Вельмишановна комісія, я здобувачка другого рівня вищої освіти Собко Наталія Миколаївна. Дозвольте представити вашій увазі фрагмент практичного заняття для здобувачів першого рівня вищої освіти другого курсу на тему розучування вправ та комбінацій біля опори та на середині залу. Мета заняття: повторити та закріпити раніше вивчений матеріал, розширити набуті знання та практичні навички з танцювальної лексики Центрального регіону України, познайомити здобувачів з особливостями створення медіапродукту, реклами. Завдання заняття: навчити логічно поєднувати рухи, створювати соціальну рекламу, що закликає вивчати український народний танець, популяризує українську самобутню культуру. Розвивати творчу активність, вміння працювати в команді, вміння творчо мислити, виховувати почуття патріотизму, інтерес до танцювальної культури України. І так, продовжуємо наше заняття. Давайте згадаємо базові рухи Центральної України. Прохаю, покажіть, будь ласка, як виконуємо вихилясник. Так. Дякую вам. Аліно, будь ласка, як ми виконуємо тинок? Дякую вам. Будь ласка, Тетяно, як будемо виконувати підбивку? Дякую. Будь ласка, Аліно, голубець. Дякую вам. Ну, разом, будь ласка, вірьовочку. Давайте продемонструємо. Так. Ось у нас два варіанти. Скажіть, будь ласка, чи часто ви стикаєтесь з рекламою взагалі в своєму житті?
Ну, реклами в нашому житті досить таки багато. Вона постійно у тому ж самому телефоні висвічується чи на білбордах постійно щось є.
Так, ви праві, що вона існує в різних формах. І от дивіться, а чи замислювались ви над тим, що реклама не просто так створюється, вона створюється за певними правилами. Хочу звернути вашу увагу, що рекламний продукт взагалі завжди закликає на щось купити, придбати, стимулює до купівлі товарів, послуг. Це відбувається через показ лише їх позитивних сторін. Пропоную вам розширити свої знання у сфері маркетингу. Завдяки технології «Діяльність у співпраці» ви ще розширите свої знання про медіапродукт рекламу, її особливості. Зараз ми змоделюємо таку ситуацію, що ви всі є працівниками однієї з двох організацій. Виконаємо розподіл на команди, тобто на організації, за їх видами – формальні та неформальні. Кожна організація обере свого маркетолога, людину, яка здійснює управлінський процес, займається просуванням товарів та послуг. Саме ця людина і буде представляти результат колективної творчості організації. Зараз вам треба обрати назву своєї організації, за потреби слоган створити і прорекламувати свою комбінацію таким чином, щоб вона привернула увагу до вивчення українського народного танцю та сприяла вихованню свідомих культурних громадян України.
Наша організація «Ми з України». Слоган «Розвиваємо наше українське». Меседж «Танцюємо разом, наближаємо перемогу».
В нашій організації назва kultura.ua. Слоган її «Традиції, мистецтво, культура понад усе». Меседж «Ми навчились говорити українською, заяви про себе мовою танцю».
Закінчуючи наше заняття, я хочу вас питати про результат. Технологія діяльності у співпраці. Закінчіть, будь ласка, це речення кожен по-своєму. Аліно, будь ласка. Діяльність у співпраці
Надала мені змогу спробувати себе в якості маркетолога-організації.
Дякую вам. Ще раз, діяльність у співпраці вам, Тетяно, що надала? Яку можливість?
Ну, мене змусили задуматися над впливом та принципом реклами.
Так, створення реклами, так? Добре, дякую вам. Ще багато чого можна з цією технологією осягнути. Вона може нам допомагати в будь-якій ситуації.